Потязі Укрзалізниці Одеса — Ковель військовослужбовець зі своїм собакою влігся спати у тамбурі, хоч мав квиток у купе. Фото підтвердження цього в мережі Facebook опублікувала користувачка Катерина Білозерова, яка подорожувала тим самим напрямком. Вона стверджує, що чоловіка не пустили до вагона через те, що він був з собакою. Жінка розкритикувала сервіс залізничного перевізника за нелюдське відношення до наших захисників і закликала цінувати тих, завдяки кому ми живемо. У відповідь під її постом прес-служба Укрзалізниці написала, що чоловік із вівчаркою справді мав квиток, втім він ще при посадці попередив персонал вагона, що, цитую, йому психологічно комфортніше їхати у тамбурі. І, мовляв, і провідниця, і начальник поїзда неодноразово пропонували йому зайняти місце у купе. На додаток залізничники стверджують, що обмежень для службових собак для проїзду у вагонах Укрзалізниці не існує, і закликали поважати вибір військовослужбовців та ставитись до нього із терпінням і розумінням.